Сіро птахо, сіромахо, сонце крилами прикрила, і на мить блакитне небо в очах козака стемніло. Вража куля, суддя долі, серце проминула, і лежить козак у полі, життя наче стало. Крилами небо усе не закрите, шматочок блакиті лишився відкритий, промені сонця в маленьку шпаринку рани лікують козацькому синку. Зводься, козаче, збери свої сили, щоб куля у друга тебе не скосила, біль на шматочки у тілі рве жили, гей на коней, бусурманів добили. Рідна земелька, вклонюсь тобі низько, б'ємо шайтана, кінець йому близько, не скориться ворогу наша держава, не згасне ніколи козацька слава.